І зверху я красива, і знизу нічого. <laughs> Черговий день. Ми все ще намагаємось подолати водні перешкоди і добратися до тих місць, де ми знаємо точно, що росте м'ята водяна. Не можемо на той бік річки ніяк під'їхати. Скрізь все залито. Ну-ка, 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 ну-ка. На носочках, да? Жопка мокра, ну нічого. Руна, давай, давай. Давай за хазяїном.
Все, можеш іти.
Давай, умничка, умничка моя девочка, давай, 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 давай. Давай, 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 моя хорошая, давай, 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 давай. Умничка, умничка.
Молодець.
Ми подолали водну перешкоду, ми молодці. Ну, якщо зараз не буде м'яти, це капець. Ну, а як інакше? Ну, як інакше? Якщо поля залиті водою, канави такі, що машина не проїжджає. Ну, от що робити? А ви, як будете уважно читати наші дописи про наші новинки, зокрема, будете бачити, що скрізь м'ята, скрізь м'ята, вона настільки помічна, хто не знає. Це настільки крута рослина, настільки в ній широкий спектр корисних речовин. Ну, вона буквально в нас скрізь, вона в нас і в чай іде. Я закінчую чайок. Класний чай виходить. Згодом розкажу вам. Букет Полісся. Ви проголосували, щоб ми назвали його Букет Полісся. Добре, буде Букет Полісся, як скажете. От, м'ята туди йде. М'ята обов'язково суміш від паразитів для очистки чистильник іде. Ну а як м'ята, це для кишково-шлункового тракту, це просто супер. Я 4 види м'яти в тонік з любистком від спеки і взагалі для охолодження-омолодження. М'ята окремий гідролат у нас є. І ще в кілька сумішей вона входить. Сяюча шкіра, наприклад. Ну і інші. Читайте етикетки, побачите, скрізь м'ята. І коли будете бачити це слово, згадайте, з якими складнощами ми добували ту м'яту. У мене в садку є кілька видів. Ну, по-перше, не стільки, скільки нам треба. А по-друге, водяна, ну вона ні з чим не порівнять. І ви ж бачите, в яких вона чистих водах, в яких вона місцях росте. Ну, словом, господи, ну хай ну я її вже знайду нарешті. Ох. Тут річка йде, потім вона там зігзуги робить, отако, тако, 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 тако. І отам ще місце, звідки ми запливи раніше робили, там типу пляжу щось. І потім вона зігзуги, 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 далі, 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 далі пішла. І оце ми обходимо ці всі берега, оці всі берега, оці всі зігзуги, і отако заглядаємо, де є м'ята і де ми до неї можемо дістатися. Ну, там така енергетика в ній, вона така чиста, потужна, класна, але зараз через ці дощі я боюся, що вона вся пішла під воду. Совість моя чиста, я знаю, що я все зробила, всі зусилля приклала, щоб знайти найкраще і для себе, і для вас. Ура! Ми знайшли. Подивіться. Ось вона, красуня.
Оце от прямо в такому місці. От з такого місця благословенного це потрапить в ті продукти, які ми вам робимо, рекомендуємо, пропонуємо. Частіше вже не буває. Ну що, я пішла. Я пішла. <laughs> А як тепер вибратися? Добратися до вас. Help! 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 Так. Все сипеться під ногами. Так, а тепер вилізти. Тарарарарарарара. Старость дома не застигне. Правда, Руна? Правда? Так, тікай. Ти мені не допомагаєш. Ти мені не допомагаєш. Іди. Руна, дай вилізти. Дай вилізти. Я знаю, що ти мене любиш. Че? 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 Вилізти дай. Так, я тебе зараз сюди. От зараз сюди кину. Руна. Так, нет, нет, нет. Тут і без тебе весело. Руна! Ай, Боже. Помічниця така собі. Тікай. О, о, фух. Фух. Ні, а ну а що? Ну а що? А що, хіба не красиво? І зверху я красива, і знизу нічого.
Вітаю своїх найкращих в світі підписників! Збираю для вас водяну м'яту, найкращу в світі. Я вас дуже-дуже люблю. Ух! Дуже мало м'яти цього року. Ще треба шукати. Але ми знайдемо. <laughs> Ми обов'язково знайдемо, да, Руна?